Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою торгівельній марці ШЕСТЕРЕНКА і добрим людям, які офірують гроші до моєї робочої банки. Придбав два комплекти спецголівок для шлицевих гайок шатунів двигуна БМП УТД-20, УТД-20 С1, якщо не помиляюся, якось там ще, ну, коротше, модифікація, не суттєво. Так, тобто зараз є і під грань ці гайки, але все ж таки класичні, більшість шлицеві. І у мене був один комплект, я його віддав побратиму, там запитав побратим з іншого підрозділу, я віддав за собівартістю. Собівартість нам торгівельна марка ШЕСТЕРЕНКА робить по 600 гривень комплект. Ну, 600 гривень комплект із термообробкою, так, я це вважаю дуже і дуже пільговою ціною, реально подаруночок. Тобто ці 4 голівки, два комплекти мені обійшлися 1200 гривень без доставки. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.